Твердопаливний пелетний котел «Зубр Прайм» підійде для опалення побутових та промислових приміщень, ангару та навіть теплиці площею від 150 до 500 квадратних метрів. Модельний ряд в потужностях від 16 до 50 кВт. Модель Prime ми відносимо до преміум-сегменту. Котел виконаний зі 6 мм сталі, він працює не тільки на твердому паливі, але й підтримує встановлення пелетного пальника. Пристрій може працювати як на дровах, так і на фракційному вугіллі, екогорошку, штибі, зернопереробних відходах, дровах, трісках та звичайному вугіллі. Верхнє відділення дає доступ до чотирьохходового пластинчатого теплообмінника пенального типу. Кількість поличок теплообмінника суттєво впливає на теплоз'єм, ККД сягає до 92%. Друге відділення – це паливна камера згоряння. Має неймовірні для таких компактних котлів розміри від 70 літрів. Час роботи на одному завантаженні, залежно від палива, починається від 12 годин. Третє відділення, друга камера знизу, служить для розпалу, закладки дров та чистки колосників від попелу, а також додатково є отвори для встановлення пелетного пальнику. Це додаткова функція для тих, хто планує топити пелетами. У дверцятах передбачено місце для установки факельного пелетного пальника. Треба буде просто вставити, всі прорізи в дверцятах вже є. Нижнє відділення дає доступ до зольної скриньки. На нижнє можна встановити автоматику або регулювати відкривання дверцят за допомогою ланцюжка з механічним регулятором тяги. Унікальна можливість встановлення механічного регулятора з обох сторін котла. Термометр електронний для контролю температури котла. Змінний димар. Труба виходу димових газів є зйомною з можливістю встановити на задню або верхню стінки котла. Також в димарі є спеціальні пластини для зручної чистки. Підпишіться, щоб не пропустити цікаве, та не пожалкуйте лайку.